Ну, з Гаррієм мене зв'язують не тільки дружні стосунки, а я був його тренером під час матчу на перше світу 93-го року в Англії, коли він грав Шортом, з Найджелом Шортом. От, я хочу сказати, що то людина, яка от більшість людей, вона робить свою роботу і забув про неї. Каспаров не забував про шахи ні на жодну, ні на хвилину. От, припустимо, ми йшли з ним на прогулянку, ну, під час підготовки до матчу чи щось, розмовляємо про що завгодно. Раптом він каже: а слухай, а в тій позиції, якщо б я пішов там кінь F4, то, мабуть, була б виграна позиція. Раптом, от, і в нього мозок працював над шахами, я думаю, 24 години на добу. Тому що я пригадую, під час того матчу з Шортом партія була відкладена, треба було її аналізувати. Він поставив нам завдання, щоб аналізувати. Ми аналізували, лише не доаналізували за сніданком і каже, не треба вже аналізувати. Мені вже привиділося, коли я спав, як слід грати. От це те, що характеризувало чемпіона світу Каспарова. Він більше всіх працював над шахами, тому що в нього не втомлювався мозок. І він більше за всіх знав тому в шахах. І тому він заслужено був чемпіоном світу.